Тихенько річка котить хвилі чисті. Іван Франко. Тихенько річка котить хвилі чисті. Так тихо, що в ній чуєш, як тріпочесь сверщок, що впутавсь у зів'ялім листі, що й самому розплестись в ній хочесь. Тихенько зорі моргають іскристі, зірниці промінь, мов дитя, хлюпочесь в хрустальних водах. Голі, безлисті, нависли лози, їм заснути хочесь. На дні перловім щука спить спокійно, ліниво зіви шевелить кроваві, і рак з нори виповзує повільно, і в серці людськім зорі золотаві михтять, та щука лютая дрімає, і заздрість острі щипці виставляє.